Надія красоткіна, є віра, є любов і надія. Погано, коли рушишся, надія, тоді втрачаєш сенс всього життя. Тимніють сподівання, гаснуть мрії, і невиразно бачиш майбуття. Погано всім, як покидає сила, і перспективи жодної нема. Відрубані, віддяті, диво, крила, попереду лиш холод і пітьма. Та не здаваймося, нас так багато, борімося, поборемо тоді. Настане день і буде наше свято. В нас віра є, і ми ще молоді. Сіньківська є любов до Батьківщини, прибуде сила із роси, і води. Усі ми, діти, неньки України, Ригів не пустимо сюди. Ні. І окупантів більше тут не буде. В нас воля є, і ми в своїм краю. А сила й міч в серця до нас прибуде, тож ми приблизимо мету свою. Надія в нас ніколи не вмирає. Вона нам світить і в часи журби, як сонце весняне не зігріває і закликає всіх до боротьби.